Вітаю на каналі Світ двадцять два двадцять два. Ворожіння на воски сьогодні. Як вищі сили бачать вашу теперішню ситуацію? До чого зараз будуть підводити? Таку тему давайте сьогодні розглянемо. Думайте про хороше, про добре, про світле. Намагайтеся вимкнути внутрішній діалог. Віск сам все розповість. Дякую вам заздалегідь за те, що поставили лайк цьому відео, за те, що подивилися його. Дякую за те, що пишете коментарі і створюєте активність, а також підписуєтеся. Щиро вам дякую. Отже, почнемо. Повторюйте запитання зі мною разом. Як вищі сили бачать мою теперішню актуальну життєву ситуацію? До чого мене в найближчому майбутньому приведуть? Залишаєте ситуацію хаосу, скоріш за все. Промальовується у сфері дому. Можливо, вдома ситуації незрозумілі, хаос, такий момент на те, щоб залишити все. Робите крок, в майбутньому достигнете згоди. Причому тут одна людина, з іншої сторони двоє людей, з однією думкою. Згода, погодитись, сказати так на щось. Тиск фізичний може бути, якась схватка. Тут може бути у вашому колі людина, яка, в принципі, звикла вирішувати всі питання силою. Не поговорити, не прийти до чогось, а от раз так, і силою надавити, така модель поведінки. Будуть моменти в найближчий час, коли будете кидати свої починання, відчувати, що знаходитеся під якимось замком, якимись обмеженнями.
А вам необхідно не зупинятися, мріяти в цьому направленні. Не просто фантазувати і розганяти думки. Саме конструктивно мріяти, планувати, думати, як ви можете цього, до цього прийти і як ви можете цього достигнути. От прямо беріть записничок і все записуйте. Зверху змалювалася людина, яка, скажімо так, любить сувати свій ніс не в свою справу, критикувати. Причому тут йде тиск, така, скажімо, продавлююча критика. Тобто близька вам людина, за що б ви не бралися, взагалі завжди вас буде критикувати і критикує, і не підтримує, за що б ви не взялися. Або ви можете стати свідком подібної ситуації, чи до вас може надійти новина по типу, що вас зрадили двоє друзів, наприклад. Ви так вважали, що вони ваші друзі, вони вас просто підвели у якихось питаннях. У вас якесь питання закрилося не так, як ви хотіли, чи не так, як ви очікували. Всередині вас промальовується якась темна така реакція, ви можете злитися через якусь, як вам здається, поразку. У вас просто не вийшло. І ви іншій людині це все висказуєте. А друга людина, жінка, скоріш за все, говорить щось по типу, ну, нічого страшного. Вона дуже по-філософськи до всього відноситься. Ви говорите, що ви розізлилися, розчарувалися, а вона вас все одно заспокоює. Якісь гроші, починання стосовно грошової суми, стосовно справи, бізнесу, а може вам дадуть кредит під якусь справу, бізнес-план якийсь. Гроші пов'язані з якимись починаннями, з якимись відкриттями.
Людина, лікар змальовується. Буде запропонована якась допомога лікаря. Жінка, жінка, як не зі світу цього, вам можуть про неї розповісти, можливо. Вона знає, ну, знаєте, вона така якась свята, не свята, але абсолютно доброчесна. У якісь моменти ви будете відчувати, що загнані в кут. І у вас спроби вирватися від цього будуть. В минулому були такі спроби вже у вас, але нічого не вдалося. Як наче місце, де ви знаходитесь, воно давить чи обмежує вас. Щось не те з сімкою в перевернутому положенні промалювалося, і ви на ній сидите. Інвестиції ваших ресурсів, багато витрачених сил, скажімо так, без результату. Життя розвиватиметься дуже цікавим образом для вас. То ви знаходите гармонію і баланс, то вона знову у вас хитається. Якось так, як туди-сюди. Зріст вгору, сімка професія. Ви добиваєтесь кар'єрного зросту, а конкретні матеріальні докази отримуєте від вашого прогресу в роботі. Знаєте, я вже це бачила раніше, і сьогодні я це озвучу. Стосується особливо одиноких жінок. Послухайте, навіть ті, які можуть знаходитися у відношеннях, але не заміжні. Вам світить чоловік такий бажаний, світлий. Ви йдете заміж за бажаного чоловіка.
А всім іншим скажу, що вам надійдуть новини, пропозиції, і потрібно буде щось дуже швидко змінювати. Тому тримайте руку на пульсі і нічого не пропустіть цікавого, світлого і приємного в своєму житті. Така сьогодні відливка воском промалювалася. Бажаю вам, щоб весь негатив залишився в цьому воску, а програлося тільки все саме світле, саме радісне і саме позитивне. Дякую вам за увагу!